Вітаю, дуже рада. Ні, немає жодної реальності, в якій це могло б відбутися інакше. На жаль, а якщо дивитися в гілку реальностей, м, неможливо, неможливо. Е, дуже великі задачі. Це завдання для українців бути зразком для всієї планети. І для того, щоб стати зразком для планети, потрібно було дуже сильну увагу на себе привернути. В нашій реальності поки що увага привертається через біду. Ви в новинах не побачите новини про якусь країну, яка живе прекрасно, і там не розказують про мешканців, які щасливі. Тобто розказують постійно про якусь біду, про якусь трагедію. Я б радила всім українцям звертати увагу на хороші фільми, на хороші книжки і дивитися в сторону приємного, в сторону благосного. Дуже багато нам нав'язується біди, горя, важкості. На цій планеті і так важко жити. В принципі, реінкарнація на планеті Земля – це така важка історія, особливо для душ, які прийшли з більш, а, вищих вимірів. Тому для балансування себе, будь ласка, створюйте собі кожного дня хороший настрій, створюйте собі хорошу реальність. Прям робіть собі таке завдання, що сьогодні я буду радіти одну годину, я буду дивитися приємний фільм, чи я буду читати приємну книжку, чи я піду в якесь красиве місце, я буду просто сидіти, спостерігати красу. Це завдання для кожного з нас, для того, щоб пройти цей етап трансформації, нам треба взяти відповідальність за своє життя і почати в своєму житті для себе створювати приємні події. Незважаючи на всю біль, яка відбувається, ми маємо відповідати за себе. Ми навчилися відповідати за інших людей, за свою сім'ю, за дітей, допомагати іншим. Але ми не навчилися створювати, е, благосну енергію для себе в своєму житті. І це наше основне завдання – навчитися піклуватися про себе і про свій внутрішній стан. Тобто кожного дня робити щось для себе таке, що допомагає нам, а, тримати позитивний стан.
Зрозуміла вас. Ще одне питання, яке насправді дуже сильно турбує, а, це чи передасть Росія Україні Запорізьку атомну електростанцію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року?
Е, я бачу, що вона не передасть Україні, але на цю станцію будуть приходити представники інших країн і контролювати всі процеси, які відбуваються на станції. Тобто це буде також під контролем, е, певних делегацій, груп з інших країн.
Зрозуміла. Ісіта, маю, е, до вас прохання, судячи з усього, трансляція дуже цікаво йде. А, я буду задавати вам питання, а ви, будь ласка, дублюйте його, аби глядачі все ж таки розуміли. Так, е, ще цікавить один момент, яка доля Путіна наразі?
Е, поки що він на світовій арені грає таку роль злодія.
А продублюйте, будь ласка, питання.
Але
Я маю на увазі повторити.
Мгм. Поки що Путін грає на світовій арені роль злодія, е, такого, як був Гітлер.
Мгм.
Але ця роль, вона не може тривати вічно. Поки що ця роль такого злодія, вона потрібна, але вона вже скоро добігає кінця. І також в якийсь момент дуже несподівано, е, його чекає така сама доля, як і Гітлера, як і Наполеона. Ви маєте розуміти, що це все один і той сценарій. І якщо ви хочете знати, що станеться з Путіним, подивіться, що сталося з Гітлером, що сталося з Наполеоном і з усіма подібними персонажами. Вони всі йдуть в одну сторону, вони просто зникають і залишаються тільки в історії, в книжках.
Абсолютно точно, це доводить історія. А, чи виконає Україна умови Росії для того, аби війна якнайшвидше завершилася?
Війна завершиться не на умовах Росії і не на умовах України. Це будуть якісь інші домовленості, і в цих домовленостях будуть приймати участь багато країн. Це те, що я бачу. Це не будуть умови ні однієї, ні іншої сторони. Це будуть якісь взагалі інші умови.
І наостанок, е, що робити усім нам, українцям, аби прискорити завершення війни? Ви казали, що ви приїжджаєте до України, робите енергетичну роботу. Що робити простим людям?
Наповнювати себе позитивною енергією. Це так само, як принести світло в темну кімнату.
Мгм.
Ми не можемо боротися з темрявою палкою. Якщо ви будете в темній кімнаті махати палкою, то темрява нікуди не дінеться. Вам треба принести світло. Щоб прибрати енергію болю, вам треба принести всередину себе енергію любові. Потурбуйтеся про це, потурбуйтеся про свій внутрішній стан, потурбуйтеся про те, що ви їсте, потурбуйтеся про свій режим, про свій відпочинок. Направте собі любов. Кожного дня, коли ви прокидаєтеся, скажіть: я себе люблю, і я благословляю свій день, і я дозволяю собі відчувати радість і щастя в реальності цього дня, тут і зараз. Я дозволяю собі відчувати приємні емоції. Я дозволяю собі бути здоровим, я дозволяю собі бути щасливим зараз. Я дозволяю всім подіям мого життя складатися так, щоб це викликало ще більше енергію спокою і миру в моєму серці. І якщо ви будете кожного дня промовляти ці слова, коли ви прокидаєтеся, ви побачите, що вже за тиждень зміниться ваша свідомість і зміниться ваша реальність.
Клас, дякую величезне за цю пораду. А, хотіла сказати наостанок, але нам написали, е, глядачі і дуже просять, аби ви сказали, чи буде голод в Україні і катаклізми.
Е, Катаклізми будуть в усіх країнах, в Україні частково, не так сильно, як в інших країнах, але частково так. Е, Голоду не буде в Україні однозначно, тому що в Україні є великий ресурс, Україна е, буде іншим країнам допомагати з харчами, але е, велика ймовірність голоду є е, для Європи і Америки.
Мгм.
Е, Дуже велика така, процент вірогідності набагато вищий, скажімо так. Приймаючи до уваги те, що в Америці і в Європі а, знищуються цілі сільськогосподарські угіддя, спеціально знищуються для того, щоб створити штучний голод. Маєте зрозуміти, що наша планета велика і родюча, і голод, жодний голод не створюється планетою, він створюється людьми, він створюється рукотворно.
Тому ми маємо працювати над собою і над своєю свідомістю, щоб при владі були такі люди, які не знищують інших людей, які не створюють рукотворний голод. Ми маємо а, цю біль прибрати всередині себе для того, щоб при владі а, були відповідні люди, які створюють в країні любов, злагоду, мир. Такі царі були раніше, вони були давно, вони були більше тисяч років назад. Подивіться, був цар Соломон. Це були такі правителі, які були як батьки для всіх людей. В... Я пам'ятаю цей час, я була тоді в реінкарнації. І я пам'ятаю, що раніше кожен цар а, своєї країни знав кожну людину в обличчя. І кожна людина була для царя як дитина, це була велика сім'я. І до правителя, до короля, до царя приходили як до батька. Це був великий батько, і королева це була велика мати. І вони піклувалися про всю країну як про своїх власних дітей. Тому звідти й пішло цар-батюшка, тому що це, це був батько, але це було давно, це було дві-три тисячі років тому, розумієте?
Мгм.
І свідомість тоді була інша в людей. Розуміли, що один народ, це сприймалося як велика сім'я, як родина. Ми взагалі не сприймали тоді, що це одна родина, це інше, це один рід, це інший рід. Не було такого. Якщо ми одна країна, все, ми один рід. І кожен чоловік і кожна жінка в цій країні – це мати. Ось кожен міг підійти до кожної жінки, в кожну сім'ю, і тебе скрізь нагодують, тобі скрізь дадуть пораду, тобі скрізь будуть раді, тому що всі сприймали один одного, як ми одна родина. І ми зараз рухаємося туди. Ми дуже сильно від цього відійшли. Ми дуже пішли в его, ми всі почали один з одним сваритися. Падіння відбулося на планеті, розумієте?
Мгм.
Деградація велика. Тому війна через деградацію. Зміниться свідомість, зміниться реальність. Маємо просто усвідомити, хто ми. Коли ми розуміємо, хто ми, немає війни, її не може бути.
Дай Боже, аби вона дійсно закінчилася, і ми всі стали краще, жили в мирі, в любові, в достатку. Ісіто, я вам безмежно вдячна. Мені було надзвичайно приємно з вами, а, і познайомитися, і поспілкуватися. А, друзі, від вас ми чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. А, підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, якщо цього не зробили. І, звісно, що бережіть себе та донатьте на Зе Ес У. Дякую, Ісіто.
Дякую, всього найкращого.
До побачення.